Хлопчик-мізинчик. В одного бідного дроворуба було семеро дітей. Усі були хлопчики, три пари близнят і ще один меншенький. Та якщо шестеро старших були звичайного зросту, то наймолодший був такий маленький, що всі кликали його хлопчиком-мізинчиком. І він так звик до цього прізвиська, що ані трохи не ображався. Якось у селі настав лютий голод. Щоб не бачити, як на їхніх очах помирають діти, дроворуб із дружиною вирішили відвести їх до лісу і там покинути. Та хлопчик-мізинчик підслухав розмову батьків, а вночі вибіг на двір і набрав повні кишені дрібних білих камінчиків. Минула ніч, настав ранок. Батьки повели братів до лісу, а хлопчик-мізинчик тим часом потихеньку кидав камінчики на дорогу. Потім за цими камінцями покинуті діти знайшли шлях назад. Як же зраділи батько з матір'ю, побачивши своїх любих хлопчиків. Адже в цей час сусід повернув їм забутий борг, і вони гірко жалкували про свій вчинок. Однак харчів, що їх купили на дрібні гроші, вистачило ненадовго, і дроворуб із дружиною знову надумали позбавитися діток. Проте цього разу вони вирішили завести синів глибше, у самісінькі хащі. Хлопчик-мізинчик знову все підслухав, але передбачливі батьки замкнули двері, тож вискочити за камінцями він уже не зміг. Тоді маленький розумник набив кишені своєї курточки хлібом і весь час позначав дорогу до лісу дрібними крихтами, наче нитку за собою тягнув. Та цього разу все склалося значно гірше. Нещасні діти! Усі хлібні крихти склювали птахи, тож повернутися додому стало неможливо. До того ж почалася злива. Блукаючи лісом, хлопчики набрели на людське житло. Але жінка, яка їх впустила, розповіла, що чоловік її злий людожер, котрий може з'явитися з хвилини на хвилину. Однак у дітей не було вибору, вони залишилися. Добра жінка відігріла братів, нагодувала вечерею та сховала в спальні під ліжком.
Утім, людожерові нічого не варто було знайти хлоп'ят, адже нюх у нього був чудовий. І не з'їв він їх одразу лише тому, що вдома було багато м'яса тварин. Гадаючи, що діти почекають і до ранку, людожер ліг спати. Хлопчик-мізинчик вирішив знову вдатися до хитрощів, щоб урятувати себе та братів. У людожера з дружиною теж були діти, семеро злих потворних людожерок. І вони ночували в тій самій спальні, куди поклали хлопчиків. Кожна з них мала на голові золоту корону, яку не знімала навіть уночі. Але хлопчик-мізинчик узяв та й обміняв усім головні убори, на братів одягнув золоті корони, а в'язані шапочки, що їх носили хлоп'ята, натягнув на голови людожерок. Як і очікувалося, людожер усе переплутав. З'явившись над ранок у спальні, замість чужих хлопчиків він у темряві схопив, засунув у мішок і кинув до льоху власних доньок. А семеро братів одразу ж кинулись тікати. Рано вранці людожер був сам не свій від люті. Він узув семимильні чоботи і кинувся в погоню. Смертельно стомившись, він випадково сів відпочити під тією самою скелею, де сховалися хлопчики, та миттєво заснув. Тоді хлопчик-мізинчик наказав братам бігти додому, а сам зняв із людожера його семимильні чоботи, спробував узути, і чоботи відразу ж стали йому впору. Хлопчик-мізинчик витяг з кишені людожера мішечок із золотом, зробив крок і через мить був у рідному домі, де на нього вже чекали брати й батьки. Нарешті всі були разом. Купивши за гроші людожера гарне господарство, сім'я дроворуба нарешті позбулася злиднів. Усі вони довго-довго жили в любові, згоді та достатку, а про страшні поневіряння та жахливого людожера більше ніколи навіть не згадували.